Серед усіх пар чвертьфіналістів Кубка України з футзалу матч між Енергією та Кардиналом безумовно викликав підвищений інтерес. Все-таки тільки у Львові обличчям до обличчя на вузькій кубковій стежині зійшлося дві команди екстраліги. До кубкового матчу господарі підготувалися дуже добре і взяли до уваги ті помилки, які вони допускали у попередній зустрічі цих команд.
Вдалося перекрити зони, за рахунок яких Кардинал створює моменти. Це вони сильні в контратаці, так само сильно грають при стандартних положеннях. Тому весь тиждень ми приділяли цьому увагу. В принципі, сьогодні вдалося це зробити.
Кардиналу досить швидко вдалося вийти вперед. Уже на восьмій хвилині після сильного удару Волянюка зі штрафного Кардаш не зміг виручити свою команду, і м'яч від поперечини влетів у сітку. Бурхливі події відбулися всередині першого тайму. Щоб не тільки зрівняти рахунок, але й вийти вперед, Енергії знадобилося близько хвилини. Спочатку господарі результативно розіграли кутовий, коли після прострілу Кордоби Федюк не сильно, але точно пробив метрів з 7, зробивши рахунок 1-1. А потім, після прострілу Багряка на того ж Федюка, хтось із гостей перервав цю подачу рукою у штрафному, і арбітри вказали на точку. Пенальті без шансів для Денюшкіна реалізував Федюк 2-1. А на останній хвилині тайму Енергія знову продемонструвала своє вміння розігрувати стандарти. Федюк на кутовому обігрався з Кордобою, після чого той сильно прострілив у штрафну. Першим на м'ячі був Кузь, який в дотик відправив м'яч у ворота Кардинала, поставивши остаточну крапку у матчі 3-1.
Якщо брати чи закономірно, якщо 3-1 програли, значить закономірний. На саме відповідальний матч ми підійшли в неоптимальному складі. Ми забили першим гол, і це, я вважаю, що це повинно було б ще перевернути все з ніг на голову, того що вже в нас якби було преимущество, тобто нам треба було сидіти і ждати свої моменти. І як показала гра, нічого не, як кажуть, не було ніяких передумов для того, щоб пропускати. У нас були хороші контратаки. Волянюк виходив чисто два рази, що якби один в один треба було забити. Там раз десь попало штангу, значить, десь їм ще чуть повезло, але все-таки моменти були, ми могли вижити. І я вважаю, при такій грі, як це в нас гра почалася, ми мали би домінувати, тобто побудувати гру на наше русло, хто би там не грав.
Енергія оформила вихід до фіналу чотирьох, де буде явним фаворитом, та зробить все, аби залишити Кубок України з футзалу в себе. А Кардинал тепер кине всі сили на гру в регулярному чемпіонаті. Віктор Терещук у ритмі подій.